Днями у Виноградові відбулася масштабна подія, яка об'єднала досвідчених виноробів та виноробів-початківців краю «Вина Срібної землі – двадцять двадцять п'ять». Конкурс на Закарпатті відбувся вже втретє.
Ми у такий спосіб формуємо нашу ідентифікацію, наше географічне зазначення, яке ми так і назвали «Вина срібної землі». Ми потихоньку формуємо свій стиль у вині, у білих, у червоних. Формуємо стиль, ну, підходу до самих технологічних процесів. А конкурс – це як лакмусова бумажка. Він показує, де ми, як ми пройшли шлях, де ми знаходимося, як наше вино в порівнянні із попереднім роком. І, звичайно, експерти потім дають нам оцінку, куди нам рухатися.
«Вина Срібної землі» – це більше, ніж просто конкурс. Це платформа для відкриття найкращих вин Закарпаття, місце, де традиції зустрічаються з інновацією і, що важливо, праця винороба отримує визнання.
Я всіх молодих виноробів хотів би, щоб вони, якби, щоб вони заохочувались, щоб вони працювали, щоб відновлювали ті землі, які зараз пустують. Це, цей захід, що він нас об'єднує, об'єднує як не лише виноградівських виноробів і виноградарів, а всіх, область, вся, вся область. Дуже добре, що є в нас така от уже асоціація, коли ми вже об'єдналися, ми можемо десь перемінюватися досвідом, розказувати один другому, підказувати, десь поправити.
Пан Степан – винороб-початківець. На конкурсі представив десять видів вина, починаючи від австрійських і до рідних закарпатських сортів.
В нас такий край, що в нас в основному всі вина, виноградники ростуть. Але я винороб поки що, виноград тільки буду садити. На конкурс подав такі вина, як Цвайгельт. Цвайгельт – це австрійський сорт вина, він більш такий до нашого клімату. Аліберне, одеський чорний в народі називається, Каберне Совіньйон, Мерло. Мерло – це наш, з нашого краю виноград.
Цей конкурс не лише популяризує закарпатське виноробство, а й сприяє розвитку туризму, збереженню унікальних сортів винограду та культурної спадщини регіону.
Ми дуже радіємо з того, що такі заходи проводяться саме в Закарпаття, бо всі знають і в Україні, і за межами України, що закарпатське вино, воно якісне. І це є такою одною з родзинкою туристичного Закарпаття, куди приїжджають і обов'язково куштують наше вино. Тому такі заходи нам потрібні, вони є і, як ми говоримо зараз, і місце турист, це туризм, який пов'язаний з роботою, куди приїжджають сюди на конференції люди, і в тому числі спробують вино наше закарпатське.
Для досвідчених виноробів це можливість підтвердити якість своєї продукції, отримати об'єктивну оцінку від дегустаційної комісії, а для початківців це шанс заявити про себе і отримати фахові поради.
Важливо, тому що о, я вже не перший рік е, працюю з вином, це в мене як хобі.
І хочу це вино зробити таким, щоб не тільки я, наприклад, міг пити, а й це от, щоб і люди сказали, що це воно да, дійсно якісне. Учуся на цих конкурсах.
Мені дуже важливо, щоб наш якісний продукт в інтересах виноробів і в інтересах краю теж можна було побачити в інших регіонах, наприклад, Львівській, Франківській області. Я думаю, що це буде важливо для виноробів і важливо буде для того, щоб далі розвивався цей, ця галузь розвивалася в краї.
За кілька років активної роботи винороби Закарпаття зробили помітний крок вперед. Завдяки участі у конкурсах, обміну досвідом і підвищенню стандартів якості, їхня продукція з кожним роком стає все конкурентнішою. Багато виноробів почали вдосконалювати процес вирощування, зберігання, дозрівання вина, каже Оксана Ткаченко.
Перш за все, цей конкурс, він спрямований не на те, щоб отримати медаль і потім її поставити на виноробні, що ось я отримав медаль. Цей конкурс, він потрібен виноробам для того, щоб просуватися вперед в якості вина, якого, яке, яке вони виробляють. Чому? Тому що, ну, по-перше, це независима, незалежна оцінка вин. А по-друге, ми дуже ретельно підбираємо експертів. І в рамках нашого конкурсу ми обов'язково надаємо можливість виноробам спілкуватися з експертами.
Згідно результатів та оцінки експертів, перше місце посіло фермерське господарство із Мукачівської громади села Лавки. Друге місце – Степан Жупан, а третє розділили Карл Шош та Шато Кус. Участь у конкурсі – це шанс отримати професійну оцінку від дегустаційної комісії та здобути заслужене визнання серед колег і споживачів. Це не просто нагорода, це визнання праці, часу й душі, вкладених у кожну краплину вина.